Дістала з морозилки качечку, нехай розмерзається. Це ту ще чарівник наш присилав. Курочку ми давно з'їли, а качечка ще лежала в морозилці. Завтра, я думаю, до завтра розмерзнеться. Завтра хочу її замочити і 6-го в суботу запечу. Мультимейкер мій сьогодні проходить випробовування повним ходом. Вранці були тости чи гріночки, а на вечір Вові насмажила ось таких вафель віденських. Він в захваті. Скажу відверто, наскільки я не падка на таке все, але я скуштувала і мені дуже сподобалося. Вова вообще втоптав уже півтори, здається, вафельки, просто так, поки збирався на управу. А взагалі там я багато про них дивилася, вивчала, і це рецепт просто класичний. А там взагалі рецептів безліч. І я тепер же ж хочу їх випробувати. Ну, звісно, що класичний він більше універсальний, тому що кефір не завжди вдома є, сметана також не завжди вдома є. Там є такі рецепти цікаві на кефірі, на сметані. Є на кисломолочному сирі цікаві рецепти. Ви знаєте, я коли скуштувала їх, мені здається, з кисломолочним сиром було б досить таки також прикольно. Вони виходять зверху хрусткі-хрусткі, такі дубові, а всередині та м'якушка м'якенька. І випікає, да, він трішки нерівномірно, але Вова каже, як ти хотіла, ну, там спіраль виходить, он як вона, да, з однієї сторони отут вона йде ціла, а там ззаду вона не ціла. За рахунок цього виходить, що спереду тут більш засмажується. От чому на камеру здається темнішим, ніж є насправді? На камеру здається таке, прям як наче вони підгорівші. Ні, вони не підгорівші. А от туди, де в кінці ото тени, там виходить світліше таке. Так ось отут, де оце коричневіше, вони такі взагалі хрусткі-хрусткі. Він каже, скажи класно. Кажу, навірно. <laughs> Надо, мабуть, скуштувати. Бо він стоїть нахвалює, а я не розумію, про що він.
Тому я ж кажу, що я коли скуштувала, мені здалося, що було б смачно і з кисломолочним сиром, тобто з творогом, так? І ще я знаходила рецепт зі звичайним сиром, ну, напівтвердим, да, наприклад. Також хочу випробувати. Ну, коротше, ідей тепер вагон і маленька тележка, тільки часу <laughs> де на це брати. Не знаю. Так що ось так обстоять наші справи сьогодні. Все класно, все файно. Одним трішки засмутилася, в мене вийшли з ладу повністю кухонні ваги. Насправді вони давно барахлили. Ну, якось я вже призвичаїлася, вони то потухнуть самі, вимкнуться. Пробувала змінювати батарейки, нічого це не дало. Тому в мене на кухні навіть стоїть гирька дежурна. Вони оце як починають тухнуть, вимикаються, вмикаються. Я перед тим, як щось зважувати, перевіряю гирькою. Ось. Ті, що в сараї в мене ще молоко, контрольні дойки важу, ті все добре працюють. А ці накрились мідним тазом. У мене є ще одні запасні. Вийшло як? У мене були кухонні ваги. Вийшли з ладу. Я придбала собі нові, оці звичайні білі. Забрала їх в сарай. А на кухню придбала собі отакі скляні, знаєте, як ото сенсорні. О Боже, забувся таймер виключитися. А на кухню придбала скляні сенсорні. І, ну, не подобаються вони мені, хоч вбий. То не туди натиснеш, то не обнуляється тара. Ну, коротше кажучи, якось не моє. І я їх прибрала подалі, витягла батарейки, прибрала, а собі купила такі ж білі, звичайні на кухню. І сьогодні ж вони повністю вийшли з ладу, все викинула. А достала поки на якийсь час оті сенсорні скляні. Ну, це тимчасово, це на деякий час обов'язково куплю собі отакі білі, напевно, тому що мені з тими незручно. Ну, ось і все, мабуть. Мабуть, все. Всі новини вам розповіла, все показала, все розказала. Така у мене ялинка, красунька.
Ялинка красунька. У нас полоще дощ страшенний. Вчора засипало снігом, вчора мороз, сьогодні мороз, зараз полоще дощ. Просто капець. Ото такі справи. Так що бажаю всім гарного, тихого вечора, мирної ночі. Всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші перегляди. Сподіваюся, ми вернемося хоча б на попередній рівень, тому що в грудні, не дивлячись на те, що скільки було випущено рецептів, і випічка, і м'ясні страви, і рулети, і салатів скільки було. Грудень по зарплаті виявився найменшим за останні 7 місяців. Уявляєте? І що буде в січні, також не знаю, бо за 1 січня нарахували 10 гривень зарплату, за 2 січня нарахували 17 гривень зарплату. Що нарахують за третє, дізнаюся завтра. Так що, будь ласочка, давайте будемо більш активними, більш переглядів, більш коментарів. Я вдячна тим, хто про це ніколи не забуває. У мене є такі дівчатка, які пам'ятають про це завжди. І я їм дуже вдячна. Навіть нагадувати не треба, якщо навіть у мене не виходять відео, вони дивляться старі, вони пишуть коментарі під якимись старими відео. Молодці. Одним словом, молодці, і я вам вдячна. Ось. Все, мої любі, мої хороші. Всіх вас цілую, люблю. Обійняла кожного з вас. Бувайте. До завтра. Па-па.